Вітаю, друзі! Ми офіційно в коридорі затемнень. Часткове місячне затемнення, яке відбулося сьогодні вранці, вісімнадцятого вересня, на північному вузлі в Овні, запустило потужні енергії. Кожен пожинає свої плоди. Наразі якості місяцю, це емоції та інстинкти досягли апогею, тому необхідно використовувати цю підвищену емоційну силу та інтуїцію для подолання непорозумінь і перешкод. Місяць в з'єднанні з Нептуном – це наша підсвідомість, і тут така історія. Якщо ви працюєте над собою, ви матимете здатність відчути себе і світ навколо. Нижні поверхи Нептуна – це навпаки плутанина, ілюзії та омани. Отже, підсвідомість дозволяє чесно, збалансовано поглянути на своє життя і обставини, пропрацювати актуальні для вас теми, а вони сто процентів наразі проявлені і видимі. І головне, місячне затемнення – це чудовий час для трансформації деструктивних програм, ну і позбавлення шкідливих звичок. Що це може бути? Паління, алкоголізм, співзалежні відносини, аб'юзивні відносини, переїдання, будь-які деструктивні якості характеру, лінь, марнослів'я, пліткарство, заліпання в соцмережах, це теж сюди. Все, що заважає жити. Спробуйте відмовитись від цих шкідливих звичок, від залежності, від залежних відносин. Також це час сприятливий для сепарації і усвідомлення себе самостійною особистістю. Не забуваємо, що північний вузол – це шлях розвитку душі, він в Овні, а це саме про самостійність та ініціативність. Використовуйте цей коридор затемнень на максимум, і наразі сам Всесвіт допомагатиме.